Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас буде обзор моєї верховини з альфовським мотором. Покажу вам детальніше і розкажу. Тут по моторі. Мотор 72 кубика, 47 мм. Поставив сюди нові прокладки циліндропоршневої. Ось тако. Це кріплення цього мотора. Там чуть-чуть треба було відігнути. Ось так кріпиться. З цієї сторони тут іще під бардачком перемичка є. Такий ой повітряний фільтр. Карбуратор ПЗ-20 якраз підходить на такий мотор. Так. По крилу зробив ось таке кріплення. Доволі непогано. Покришка так і лишилась. Бардачки якраз все нормально стало. Бак, все як надо. Колесо просто переміняв на цю сторону, перекрутив. І тут цей ограничитель треба ото без болта зробив. Тормоза задні ще маю зробити. Ззаді покришка. Брав нову совєтську, вже трохи підтерлась. Передня зірочка 14, ззаді стокова верховиновська 34. Якраз лавку переварив трохи. Підножки можна було і так як на Альфі, але я зробив саморобні. Ось такий обзор. Зробив стартера за кнопку. Тут передні тормоза, ручка газу, сцеплення. Ще десь маю фару зробити. Так, з цієї сторони. Ось так. Тормоза є тут. Вихлоп чуть-чуть попереварував і верховиновський став. Це мотор Japan. З цієї сторони кріплення, бачите, таке. Ну, виглядає колхозно, але вже півроку. І почуває себе нормально. Задні тормоза маю ще доробити. Амортизатори, ну, м'які треба міняти на альфовські. Тут в бардачку комутатор, ну і всяка фігня. Катушка, зажигання. Стартер підключив, я вже казав. Ось такий мій мопед з цієї сторони. Ось так він виглядає.
Вийшло доволі непогано на вигляд. Такий непоганий апарат. Ось завів за кадром. Нічого не цокотить. Така стабільна робота. Ось такий вихлоп. Ось так це все працює.